Найдавніший запис антропоніма Дацьо датується тисяча чотириста п'ятдесят третього року і походить із села Великий Капушан, що на Ужанщині. Це іменування належало віце-губернатору Ужанського комітату Георгію Дацю. У тисяча п'ятсот шістдесят другому році комендантом Мукачівського замку був Дацьо Тамас, нині антропонім Дацьо зустрічається серед прізвищ в Україні, але зберігається також у функції розмовного варіанту власного імені Даць у Тячівському районі Закарпаття. Можливі етимологічні інтерпретації імені Дацьо, а ймовірно, що це утворення з іменного форманта о від імені Даць, яке, в свою чергу, походить від старопольського Дацьбог. Не менш ймовірно, що Дацьо є українським розмовним відповідником календарних імен грецького походження, таких як Дасій, або персидського походження Дарій, а також календарних імен Давид, Данило, Йордан або навіть слов'янського імені Богдан. Схожі на Дацьо імена Дасьо, Батьо, Дацько, Даць, Дацько.